У першій частині, ланку на яку ви зможете знайти в описі до цього відео, мова йшла про таке.
Жінка, яка має полікістоз яєчника, це говорить про те, що вона постійно боїться когось втратити. Ну і другий момент, подивіться, жінка, в якій є полікістоз яєчника, виглядає на 10, на 15 років молодше, чим її ровесники, тому що в неї високий рівень естрогену.
Це надзвичайно цікаво. Ви сказали про полікістоз яєчників, про те, що жінки виглядають на 10 років молодше. До речі, коли опитування робила, також ця проблема є в багатьох. То зараз вони вас послухають, думають, клас, ми не будемо цей полікістоз лікувати, хай собі буде той полікістоз, клас, мінус 10 років.
Не треба лікувати. Полікістоз яєчника виникає не тому, що яєчник захворів, а тому, що це процес загоєння яєчника після пережитого біологічного шоку втрати. Я вам приведу приклад. Я другий раз одружений, от коли я зі своєю другою дружиною познайомився, в неї був полікістоз яєчників. Я розумію, в чому проблема. Тому що в неї була собачка, йоркширський тер'єр, і хто знає, вона така маленька, труситься постійно, вона постійно може померти, щось не так з'їсти, її постійно треба вести в лікарню, як ото в реанімацію весь час возиш і спасаєш там її. І в неї постійно страх, що щось не то з'їсть, щось трапиться. Фух, все добре, на наступний там чи день, чи через два тягне яєчник. Я ж розумію, чим це закінчиться. Тому собачка один раз померла, і в нас уже на протязі 10 років більше тварин немає. І в неї немає полікістозу.
Доктор, зізнавайтесь, то ви винен в смерті собачки? <laughs>
Ні, ні, точно не я, вона померла сама.
Так, добре, значить, полікістоз, тему ми з'ясували, але я відразу скажу, що дуже багато докторів, вони кажуть, лікувати полікістоз, причому сильними гормональними таблетками. Прокоментуйте це.
Ні, дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли, чому лікарі так говорять. Коли ми навчаємося в медичному університеті, ми вивчаємо анатомію і фізіологію, але починаючи з третього курсу, ми починаємо вивчати протоколи. Не то, як допомогти людині, а протокол. Як ми маємо надавати допомогу. В реанімації це підходить, але в терапії це катастрофа. Чому? Тому що протокол, він знімає симптом, але не робить вас здоровим. І чому лікар використовує протокол? Тому що якщо ви на нього нажалуєтесь, і він використовує протокол, то правосуддя на його стороні. Він зробив так, як йому сказали, тому його будуть захищати. Ось в цьому і полягає суть. На жаль, вона дуже неприємна, болюча, але це є реальність. Це важко чути. Але полікістоз не треба лікувати. Треба не симптом усувати, не гормони давати жінці. Бо коли ви даєте жінці гормони, ви перетворюєте її в чоловіка на рівні мозку. І коли ви жінці починаєте давати, наприклад, правші, давати там контрацептиви, то в неї виникне інфаркт. Хоча, якщо жінка правша, поки в неї не наступне клімакс, у неї інфаркту не буде. Це біологія, це захист відповідний мозку.
А у чоловіка буде інфаркт. Но коли в нього наступить клімакс, інфаркту не буде.
Слухайте, з вами так цікаво, просто неймовірно. Я так розумію, за вашими рекомендаціями, після всього, що сьогодні почули мої глядачки, їм не треба йти і здавати аналізи гормональні різні і перевіряти, який в них рівень естрогену, прогестерону і так далі.
Треба розуміти, дивіться, аналіз, він не треба лікувати аналіз і приводити його в норму, а треба розуміти, чому цей аналіз такий виник. Наприклад, жінка пішла на профогляд і здала аналізи і подивилася, в неї, наприклад, виріс рівень естрогену. Це погано? Ні, це нормальне явище. Чому? Якщо в неї піднявся рівень естрогену, підняти рівень естрогену може тільки яєчник, тому в неї має бути кіста в яєчнику. В тебе є кіста в яєчнику? Є. Рівень естрогену підвищений? Так. Значить, ти в фазі загоєння, тебе організм сам себе відновлює. Все, що тобі треба робити, спокійно це сприймати. І створити умови. А кіста може лопнути, а щось не так. Якщо в неї такий підхід, вона не розуміє, як працює організм. Це те саме, я вам приведу такий приклад, коли, наприклад, от є двоє дівчаток маленьких, і обоє доторкнулися до гарячої сковорідки. У обох виник пухирець на пальці, який називається опіком. Скажіть, будь ласка, опік напав на них? Ні. Тому що спрацював відповідний рефлекс, коли ми доторкнулися до гарячої поверхні. Далі, для того, щоб не померти, ми відсмикнули руку. І тільки тоді, коли ми руку відсмикнули і попали в безпечне місце, вже немає ніякої небезпеки, організм різко починає загоювати це місце. Туди закачується вода, і це називається опіком. І ось одна дівчинка відірвала руку від пальця і плаче постійно, в неї істерика, катастрофа, воно мене болить, щось робіть, і так далі, щось робіть, бо я вмираю. Інша відірвала, а ну та нормально, замотала, ти собі пішла. Зміна виникла в тілі. Но одні їх сприймають по одному, а інші, що це катастрофа, я вмираю, зі мною щось не так. Тому, коли ви чітко розумієте, чому зміни виникають, у більшості випадків лікар не потрібен. Задача лікаря – це пояснити жінці, чому ці зміни виникли, і допомогти створити умови, щоб цей процес вірно завершився. Звичайно, що в періоді цього завершення, верніше, проходження цього процесу може виникати фізичний дискомфорт. Тоді ми можемо використати медикаменти, там, щоб зменшити біль, або, наприклад, щоб зменшити набряк. От це правильний підхід. Але якщо в мене болить, срочно пийте це, бо це порушення, це невірно. Це ми знімаємо симптом, але ми не усуваємо причину. Така жінка постійно звертається. Да, лікар купує новий Мерседес, все дуже чудово, але здоровою вона не стає.
Тому це різні підходи.
Дуже велика ваша просвітницька робота. Глядачі зараз будуть розуміти, що з ними коїться. Це перша відповідь на їхнє запитання. Стосовно кисти в яєчнику, причину зрозуміли, ви пояснили, а як полегшити симптом одужання?
Це дуже важливо, що кіста – це не щось, що погане напало на яєчник. Це процес відновлення. Він саме так має тривати, а не по-іншому. Так же само, коли ви торкнулися до гарячої сковорідки, появляється пухир. Так, волдирці. Далі. Біль, який виникає в яєчнику, виникає не тому, що з яєчником щось не так, а тому, що там накопичується вода. Тому вода механічно розтягує і створює отаке відчуття. Не напало щось на яєчник, а це вода, яка появляється в процесі відновлення. Що треба зробити, щоб поменшити, легшити симптоми? Зменшити кількість води. Яким чином? Перше, це обмежити прийом рідини. А в нас робить величезну помилку, всього там треба більше пити, бо у вас інтоксикація.
Так, так.
Ні-ні-ні. Ото коли жінка в'яла, в неї немає сили, вона швидко втомлюється, це у вас інтоксикація, пийте побільше води. Це не інтоксикація, це активація вегетативної нервової системи. І її проявом є швидка втомлюваність, низький артеріальний тиск, гарячі кінцівки, гарний апетит, головний біль. Треба воду зменшувати. Скільки треба пити води? 300, максимум 500 мл за добу. Це вся вода, вся рідина.
Так, ви другий раз нам відкрили сьогодні Америку.
Другий момент, як ми ще можемо зменшити набряк? Перше, це поміститися в розчин, де є градієнт концентрації солі. Наприклад, ванна. Якщо є ванна, ви набираєте пів ванни води, на пів ванни води ви робите фізрозчин 900 грам самої звичайної дешевої кухонної цієї солі, не морської, самої звичайної. Є морська, використовуєте морську, то значення немає. Ось. Но температура води має бути до 38 градусів. Це є важливо. Чому? Якщо буде 40 і вище, це збільшить набряк, погіршить стан. Якщо від 36 до 38 в цьому діапазоні, то там, де набряк, там вища концентрація рідини за рахунок солі. Вона буде виходити в воду, буде спадати набряк. Скільки лежати в ванні? 1,5-2 години. Як часто робити? Кожен день. А я не можу вилежати в ванні, каже жінка. Це невиносимо. А 9 місяців ви пролежали в утробі матері в такій ж самій воді? Нічого з вами не трапилось? Це фізраствор. Ви так же само плавали, ми всі плавали 9 місяців в фізрозчині. Але жінка каже, мені в ванні погано стає. Так. Тому що якщо у вас погана витяжка, у ванні стає жарко, вам стає важко дихати, і тому активується симпатична нервова система, все виникає навпаки, і у вас піднімається тиск. Тому треба, щоб було прохолодно, працювала витяжка і так далі. А якщо вода остине, ну трошки дольєте теплішої, проблем ніяких немає.
Можна ще додатково використовувати фітосечогінні засоби, різного роду трави, там, наприклад, це вже значення не має. Ось, і все. Тобто треба любим чином зменшувати набряк. А якщо я вип'ю сечогінні таблетки, тут треба бути обережним. Чому? Тому що всі сечогінні засоби мають синдром рикошету або синдром відміни. Коли ви їх п'єте, вони виводять воду. Но тільки ви їх перестали приймати, різко організм починає отримувати воду назад. І це може бути небезпечно. Що ще ми можемо зробити? Каву випити. Філіжаночку кави. 2-3 рази в день. Чому? Бо кава – це не гарний настрій і бадьорість. Ні. А кава – це кофеїн, це сечогінний препарат. Ми використовуємо його в медицині, коли треба розмочити людину, пацієнта. Тому 2-3 рази випили каву, да і все. Тільки не багато води, не отаке відро, знаєте, п'ють відро цієї кави, а еспресо.
І запитання стосовно кисти, знову ж таки, дуже багато докторів відразу різати. Причому це і підлітки в них таке утворюється, прийшли, ми прийшли до гінеколога, казав різати терміново, спостерігати його, там, не дай Боже, тріскає, все, капець, кінець. Давайте ще кілька слів про різати і кісти.
Дивіться, треба розуміти наступне. Кіста – це фізіологічний процес, тобто це правильний біологічний процес. Біології більше 4,5 мільйона років. А скільки медицині? Тобто медицина знає більше, ніж біологія. Задача біології одна була – це виживання. Ми що, з вами не вижили? Вижили. Тому треба перше мислити біологічно. Кісту не треба оперувати. Кіста – це необхідний біологічний процес, щоб жінка вернула рівень естрогенів. Прооперуєте, естрогени впадуть назавжди, якщо два яєчника видалили. Ну тоді вона не стане мамою вже ніколи вона не буде. Ось. Але жінка боїться чого? Що кіста буде рости. І доктор їй каже, от коли кіста буде рости, лопнеш, а тоді буде апендицит, і ти помреш. Хочеш померти, щоб твої діти осталися без мами? Тобто що він робить? Він її залякує, викликаючи новий біологічний шок. Але якщо жінка буде робити одну дуже важливу річ, слухати не доктора, а свою інтуїцію, то її рішення буде правильне. Тому відповідь робити чи не робити треба приймати не на основі того, що тобі розказують, а на основі своєї інтуїції. Що це таке? Можливо, багато там колег, я знаю, що вони не погоджуються зі мною, хаються в це все і так далі, але суть полягає в чому? Інтуїція – це вища ступінь аналізу мозку. Якщо жінка знає, що таке інтуїція, то вона повинна всі рішення у своєму житті приймати тільки інтуїтивно. Якщо вона не знає, що таке інтуїція, то інтуїція – це перше, що прийшло в голову. Тобто, наприклад, доктор каже, вам треба різати, а в голові – ні. Оце ви тільки так і маєте діяти.
Коли потрібно дійсно робити оперативне втручання? Коли? Коли, наприклад, за 2 місяці кіста збільшилася в 3-4 рази. Наприклад, була 2 сантиметри, а стала, наприклад, 18. Чому це виникає? Це не проблема кісти. Це проблема надмірного утримання води нирками. І тому в цю зону, де вона загоїться, нирка інтенсивно закачує воду в 10 разів більше. Цей процес дійсно може бути небезпечний, і тоді понадобиться операція. Но це всього-навсього там 0,5% жінок. Бо жінка кісту сприймає, що тепер робити, я вже дефектна, я вже не така. Тобто вона це сприймає як без якусь ситуацію. Тобто її тіло змінилося, а вона хоче, щоб воно було як раніше. Це ще одна помилка. Чого? Коли ви порізали пальця, скажіть мені, будь ласка, у вас відновлюється організм так же само назад, як і був?
Звичайно.
Ні.
Чому?
У вас утворюється шрам на тому місці і залишається на все життя.
Тут я можу з вами посперечатися.
Да? Ну, подивіться місце, яке ви останній раз порізали.
Під мікроскопом хіба що можна щось розгледіти, а так на око нічого не видно.
Ну, це тоді ви не травмували дерму шкіри, ви тоді порізали тільки епідерміс, тільки він може відновитися повністю. Ну, якщо ви травмували додатково дерму шкіру, у вас утвориться рубець, сполучна тканина, і залишиться вона на все життя. Чого ж ви не панікуєте? Ця зміна залишиться на все життя. Но за рахунок того, що у людей відсутні знання, вони думають, що все повинно бути як в Інстаграмі, понімаєте? Заретушовано і дуже класно. Вони живуть в ілюзії. От саме ця ілюзія мішає їм, вони сприймають зміни, які мають бути і мають залишитися, бо від цього жінка не вмирає ніколи. Якщо це треба виправляти, я якась дефектна. До чого це призводить? Вони занижують свою самооцінку, вважають себе гіршими і потім мають проблеми з кістками. А потім кажуть, мене кістки ломить, в мене остеопороз, в мене артроз суглобів, а що це в мене так, в мене голова постійно болить, треба лікувати голову. Треба не лікувати голову. Треба отримати правильні знання, як тебе працює організм, і створювати умови з допомогою зміни способу життя, зміни бачення світу, десь фітотерапію, десь медикаменти, харчування, там, додаткові методи. Тільки тоді ви будете здоровими. По-іншому не буде.
Так, до вас приходить пацієнтка з травмою, зрозуміло. Ви з'ясовуєте, яка глибинна причина цієї травми, і кажете, от так думати не можна, так робити не можна, так реагувати не можна, але ясно, що до неї це не дойде, і в неї буде автоматично така сама поведінка і далі, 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 далі.
Правильно.
Як ви лікуєте цих пацієнтів? Як ви їх переконуєте, що там налаштування, які змінюєте?
Ніколи, ніколи так не роблю, як ви кажете, тому що ну, це не дає результату. Тобто для того, щоб жінка змінила своє, ну, перестала про це не думати, вона має отримати альтернативний досвід.
Тобто те, що я говорю, вона має перевірити. Яким чином? Тобто я їй даю інструмент, наприклад. Ага, вона каже, прийшла, в мене є гулька в молочній залозі. Це небезпечно? Ну, не думайте про свого сина.
Ну, так от, і що? І що далі?
Ні, це не спрацює. Тому вона має перше, а це небезпечно для мене? Ні. А де докази? Де докази? Як мені довести? Тому в неї повинен бути алгоритм, як це перевірити. Вона спілкується, я їй даю завдання, вона спілкується мінімум з 10 своїми подругами. Або, наприклад, якимись там жінками знайомими, у яких є зміни в молочній залозі. І коли в тебе почала боліти молочна залоза? Та ось дивися, вчора почала боліти так добре, син прийшов у відпустку, або приїхав з навчання, одружився, знайшов нормальну жінку і почала боліти молочна залоза, напухла, щось якась гуля утворилася. І от вона 10 разів перевіряє і 10 разів чітко знаходить зв'язок. Оце доказ. А інша каже, а мені мало. Це називається вгадування. Це, ну, є такі, хто, наприклад, займається там комп'ютерною технікою. Це називається робота з ймовірностями. У вас же ж 50 на 50, тому раз вгадав, раз не вгадав. Це ж так? То для таких жінок є комп'ютерна томографія мозку. Кажу, якщо ви хочете дійсно знати, робіть комп'ютерну томографію мозку, і ви будете знати і покажете прямо пальцем, де буде ця зміна. Наперед. Там нічого складного немає. Я показую це на Фейсбуці, публікую в Ютубі, це не є складним. А, дивись точно. Кожен раз, коли є в правій молочній залозі, є зліва, а коли в лівій, є справа. І при цьому була така емоційний компонент. Було? Було. А, оце доказ. А в медицині, так коли ви приходите на прийом, цього немає. Перестаньте про це думати. Ви не можете це. Ви кожен день напрацювали цей алгоритм. Це, знаєте, як стежку ви протоптали і ходите по ній. От поки ви нову стежку не протопчете, нічого не буде. Але в чому тут парадокс? Що людям дуже важко топтати цю нову стежку. Вони кажуть, дайте миттєве рішення, дайте отак, щоб раз, і я вже ні про що не думала. Цього не буде. Чому не буде? Я завжди привожу приклад дітей. Що, діти зразу пішли ваші? От прям, от вони не ходили, тут бах і побігли. Так відбулося? Ні. Вони падали, піднімалися. Вони ж не впали, де раз сказали, все, я черв'як, я буду повзати. Так же ж не було. Тому це поступова робота над собою, і змінюватися дуже важко. Але якщо ви хочете бути здоровою, вам доведеться. І тут наступає підтримка. Далі, коли вона почала отримувати докази, підтримка. Вона, наприклад, там пише, каже, от я цього не розумію. Отак, отак треба тобі зробити. Тобто задача – це навчити її, щоб вона отримала не знання, а саме досвід. Бо коли ви маєте досвід, вам лікар не потрібен.
А коли у вас є просто знання, то вам один одне сказав, інший інше сказав, хтось переконливо сказав, хтось ще переконливіше, і ви вірите в цю ілюзію.
Знаєте, я от поки ви говорили, я собі згадала і думаю, що підтвердження в тому є в ваших словах. Коли почалася війна в Україні, дуже багато жінок почали мати, власне, симптоми болю в грудях і утворення в грудях і так далі. Тобто вони почали переживати за себе, за своїх дітей, за своє потомство. Але що зараз нам всім робити? Все ж таки війна йде, триває, і це неможливо позбутися цього страху за майбутнє, за дітей, за чоловіків, за батьків, за жінок. Тобто як вирішити комплексно це питання?
Так, дивіться, хочу, щоб ви зрозуміли. Перше, якщо ви будете культивувати соціальну поведінку, саме соціальну поведінку, яка вона, що ви маєте переживати, що ви маєте турбувати, знаєте, оце там, наприклад, чоловік або син на передовій, десь там під Бахмутом, наприклад, а вона, наприклад, там у Львові, там, чи в Вінниці, чи в Івано-Франківську, вона переживає. Вона переживає за ним. Ось бачите вазон ззаді. Давайте попробуємо за нього переживати. Я його накрию, не буду поливати. Щось зміниться від ваших переживань?
Ця фраза не допоможе. Не зміниться, звісно, що не зміниться. Люди логічно би подумали, так, переживання воно шкодить.
Коли ви починаєте говорити фразу, так багато говорять, логічно мислити, це не логіка, це псевдологіка. Ви мислите соціально. Тому для того, щоб, як ви кажете, не переживати, треба навчитися мислити біологічно. Що значить біологічно? Скажіть, будь ласка, ви літали літаком?
Так.
Коли стюардеса вам каже, розгерметизація кабіни, сидите ви, коло вас знаходиться старенька бабуся і коло вас знаходиться маленька дитина. Кому ви першому одінете маску?
Ну, собі, звичайно.
А чому не дитині? Вона ж маленька.
Тому що якщо людина доросла вмре, то вже ніхто не надягне маленькій дитині маску.
Це правильно, тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що в екстреній медицині або в ДНС саме правильно біологічний спосіб надання допомоги. Тому що має зробити жінка? Вона має перше задати собі ситуацію. Да, чоловік на фронті, там, син на фронті. Я вмираю від цього. Є небезпека моєму життю зараз, в цю конкретну секунду? Є чи нема? Нема. Ну це слова. Треба докази. Берете ніж, нема, на жаль, ножа тут, олівець усього є. Або олівець, або ручку. І прикладаєте собі ось сюди до сонної артерії, натискаючи до такої степені, щоб ви відчули пульсацію. Тобто, якщо я сильніше нажму, продавлю, да, я проб'ю сонну артерію, через 3 секунди я мертвий. Оце реальна небезпека життю. А коли олівець ось тут і щось там трапилось з сином чи з чоловіком, це реально біологічна загроза твоєму життю. І от якщо ви не усвідомите, тобто якщо ви не зрозумієте цього, нічого не вийде.
Якщо ви асоціюєте своє життя тільки зі своєю дитиною, і ви не бачите більше, якщо вона помре, то життя для вас закінчиться, да, так і буде. Але від того, що помре ваша дитина, ви не вмираєте. Ну як же ж так, це ж моя дитина. І що? Ти дійсно, тобто, якщо людина не здатна розрізнити оцих простих речей, і ось ці, можна ніж приставити сюди, там, виделку, немає значення, відчути оце. Тобто вона не розділяє ці ситуації, небезпечні і безпечні, вона не зможе це пройти.
Так, про травму ми дуже багато цікавого дізналися. І навіть ми дізналися щойно, як можна з цією травмою працювати для того, щоб полегшити собі життя. Але ви згадали під час нашої розмови, що є і лікарські препарати, які можуть бути рекомендовані для зменшення, наприклад, там, болю в грудях.
Перше, що потрібно почати, це розуміти, чому появляється біль. Біль – це закачування рідини в тканину. Тобто біль появляється, тому що там більше води. Тому правильним способом це виведення води. Це фітосечогінні засоби. Назви немає значення, які продаються в аптеці. Далі, немає цих засобів. Тут ви можете використати нестероїдні протизапальні засоби в відповідних дозах. Вони також зменшують частково набряк, тому вони полегшують симптоми. БАДи дають свій результат, але БАДи треба пити дуже довго. Їх для екстреної допомоги, ну, вони важко, вірніше, треба дуже довго чекати результату. Все. Но перше має отут не болю треба боятися. Біль – це захисний механізм. Якби у вас не було болю, ви б не відірвали руку від гарячої сковорідки. Ваша би рука згоріла. Тому якщо ви боїтесь болю, ви боїтеся своєї біології, самі себе.
Так, добре, дякую. А чи є якісь недіючі лікарські препарати, усім відомі, з нульовим ефектом?
Практично всі. Тому що вони не допомагають вам стати здоровим.
Називати не будемо, бо це дуже багато часу в ефірі займе. Давайте так, 5 порад для усіх жінок, які хочуть бути ідеально здоровими, на завершення програми.
І так, перше. Завжди задавайте собі питання, чи вмираєте ви від цього в цю секунду, коли це відбувається. Це перше. Друге. Довіряйте не комусь, не тому, хто вам щось скаже. Довіряйте тільки своїй інтуїції. Розвивайте свою інтуїцію. Наступне. Пам'ятайте, що всі ви не схожі на сусідку, не маєте бути схожі на сусідку. Ви являєтеся всі унікальними. Унікальна особина, ви одна така в світі, не може знецінювати себе. Не може. Наступний етап. Коли в вашому організмі появилися зміни, не треба їх боятися. Треба знайти відповідь на питання, чому і по якому алгоритму вони протікають. І саме останнє.
Не тримайте ніколи проблему в собі. Ви маєте, якщо якась ситуація виникла, знайти 5 вільних вух, пар вух, і розказати їм тільки не про проблему, не що він козел, мене кинув і знайшов молодшу, а що я відчула. Ви маєте говорити про те, як ви себе відчули. Я себе відчула небажаною. Тобто не про подію, а про те, як ви її ось розцінили до себе. Це буде знижувати значення, і в сучасному світі тоді ви будете здорові.
Пане Василь, ви унікум, то правда? Мої глядачі завжди праві. Вони мені рекомендують класних людей. Я вам дякую. Було дуже цікаво і корисно.
Вони унікальні, а ми просто з вами <laughs> допомагаємо їм в цьому.
На ведучій каналу золота підвіска Алатир, яку ви можете замовити у нашій крамниці "Мій світ" в Instagram. Ланка є в описі до цього відео.